Гострий зубний біль чи побачення з колишньою?
Гострий зубний біль.
Гострий зубний біль чи повне Т О машини?
Повна Т О машини.
Ви так довго думали. Гострий зубний біль чи проїхатися влітку в час пік у маршрутці?
Проїхатися в час пік в маршрутці.
Це міцно. Гострий зубний біль чи перемога збірної України на чемпіонаті світу з футболу?
Перемога збірної України.
Гострий зубний біль чи безлімітний запас Кока-Коли?
Безлімітний запас Кока-Коли.
Але ж потім буде гострий зубний біль.
Ну, але перед цим буде багато Кока-Коли.
Логічно. Гострий зубний біль чи відпустка?
Відпустка.
Гострий зубний біль чи пробігти крос п'ятнадцять кілометрів о шостій ранку?
Якщо голова з- болить вранці, то з- гострий зубний біль.
Гаразд, але це ще не все. Якщо прямо зараз підписуєтесь на наш TikTok, отримуєте подарунок від maslov_clinic.
Звісно.
Є підписка, покажіть її у камеру. І ваш подаруночок — зубна паста Курасепт від maslov_clinic.
Супер. Якби ми пере... зараз могли перезняти, то я б це сказав би, що я готовий до зубної болі. Тому що я знаю, що maslov_clinic мені вирішить всі мої проблеми.
Браво!
І я думаю, що я наговорив собі на другий подарунок.
За таку промову я вам дам ще тоді зубну щітку. До речі, в maslov_clinic зараз знижка тридцять відсотків на чистку зубів. За промокодом МАСЛОВ.